Зараз все буду вам показувати, почекайте, бо тут ще пихав машину трохи. Масло міняється, навіть не потрібно піднімати капот. Зараз тільки піднімається машина, і цей процес все робиться знизу. Кого цікавить, який рік акумулятора, якщо купляєте, отут можна подивитися ззаді, в задній лівій частині акумулятора от є дата, на всіх воно є. Особливо це актуально, коли кони, коли там в них бувають міняють акумулятори, то от можете просто простеньким способом залізти під машину, застелити коврик і подивитися. Можете і не застелювати. Чи це розказую секрети?
Ні.
На чому ж будете заробляти?
А який це секрет?
<laughs> Ну це не секрет, це общедоступна інформація. Добре. Знімаємо захист. Як бачите, першим ділом знімаємо захист. До речі, хороша ценіро, бачите, ціленька, акумулятор знизу ніде не подерли, по камінцях не
Масло чистеньке, значить, власники міняли вчасно масло.
автомобіля. Ну нічого нам не заважає його поміняти ще один. Пробіг буде не 500, а буде 600 кілометрів буде проїжджати на новому маслі. Масло має витекти звідти літр 200.
Десь літр 200 має бути. Не, люди деякі заливають літр, бо беруть літр.
Ага.
А потім, коли купують другий літр, бо просто то жалко то купити за 200 грам. А машини страдають, в них підшипники не вистачає 200 грам, це дуже нехватка масла стає і вилітають підшипники. Тому якщо літр 200, значить літр 200.